Сьогодні хотів з вами поділитися своїми життєвськими проблемами. Ми з другом поїхали в наш найближчий сервісний центр, аби я йому порадив взяти навушники. Звісно, я йому радив взяти, так як я БУ, але дорогої якісної фірми, потім я зніму може відео про свої навушники. Но він сказав, що він хоче взяти нові. Ну і ми поїхали і подивились того всього найкраще. Ми вибрали, зараз вам покажу, оці во навушники GEMIX V триста шістдесят. Що я хочу про них сказати? Ніколи не беріть фірму GEMIX. Особливо ці навушники. Перші навушники, які ми взяли на пробу, вони взагалі не грали. Ці ми взяли, звук гарний, оформлення гарне, шумоізоляція ніякої, дуже навіть. Зрівнюючи, наприклад, з моїми рейзерами Electra, зовсім дуже, наприклад, Electra на шість з десятибальної системи, то на два. Я би так сказав, можна навіть на сім Electra. Одним словом, ці навушники через тиждень перестали працювати. Ми поїхали в сервісний центр, нам замінили навушники, лише не такі самі, ми взяли вже інші. І що я зразу ж в той же перший раз, коли порадились ми взяти ці навушники, замітив. Дивіться, ці навушники і взагалі фірма GEMIX, зараз вам розкажу про неї пару критичних слів, які я не раджу брати взагалі фірму GEMIX. Дивіться, ці навушники не дуже, но подібні на оці навушники від <clears throat> Genius. Бачите, так само чорний червоний колір, так само такий мікрофончик, так само дріт голові, дуже все подібне. Ще що я замітив, оці навушники GEMIX так само подібні на оці навушники Genius. Давайте підемо далі. Оця камера GEMIX дуже подібна на мою камеру Afotech. Так і дуже подібна. Далі, оця клавіатура GEMIX. Просто, я би сказав, крадений дизайн з всіх клавіатур Afotech ігрової серії, такої як в мене, наприклад, ікс сім. Оця мишка GEMIX. Можете зразу побачити, хто так робить, так робить Razer. Чисто її фішка Razer. Так само так робить Blue, ну це вже така сама фірма, як Gaming. Я би сказав, що вона так само краде дизайн. І на останнє я вам показав оця мишка GEMIX. Дивіться уважно. Що вам це нагадує? Так правильно, Transformer і Razer. Я не знайшов мишки Transformer, але я знайшов мишку Razer. То же саме, дивіться. Нам це говорить про те, що фірма GEMIX не робить своїх дизайнів, вона просто списує основні риси в інших і міняє чуть-чуть їх на свій лад. Но якість у них, я не можу казати про всі, але про оці навушники точно, нижче низу. Я такої якості ніколи не бачив.
І на... я думаю, що в іншої продукції GEMIX так само дуже-дуже погана якість. Мене ніхто не підкуплює, я кажу своє правдиве, критичне ставлення. Якщо ви наважилися брати GEMIX, ліпше не беріть. Дякую за увагу, до побачення.